Думаєте, плов треба готувати годинами? Помиляєтесь. Сьогодні зробимо ароматний плов з куркою всього за 30 хвилин. Починаємо! Нарізаємо цибулю півкольцями, моркву соломкою, курку шматочками. Поступово, але швидко обсмажуємо все до золотистого кольору. Додаємо спеції, саме вони створюють справжній смак. Зверху висипаємо рис, гарно розправляємо, вставляємо головку чеснику, заливаємо теплою водою, приправляємо до смаку, накриваємо кришкою і готуємо 20 хвилин. Провіряємо на воду. От і все. Ароматний плов за півгодини готовий. Збережіть цей рецепт і поділіться з друзями, бо так швидко і смачно ви ще не готували. Смачного!